Саме фолієва кислота включена у всі рекомендації та протоколи ведення вагітності. І е, препарати лінійки ФОЛІО повністю відповідають вимогам та дієнням і та дозуванням, затвердженим наказу МОЗ чотирнадцять тридцять сім від двадцять другого року, і не містять зайвих компонентів, які можуть зашкодити е, розвитку дитині. Що важливо, метилфолат при внутрішньому прийомі не контролюється організмом, висока ймовірність передозування. Тому метилфолати не включені до жодних офіційних рекомендацій та протоколів. Препарати ФОЛІО містять фолієву кислоту, а не метилфолат, позитивний вплив якої на організм матері та дитини всебічно вивчений та доведений в численних дослідженнях. Завжди ж дуже цікаве питання, яке всіх е, цікавить в цій ситуації з позиції, що краще, навіщо мені приймати жменю препаратів, якщо можна приймати одну таблеточку мультивітамінів. Взагалі ви маєте розуміти, що мультивітаміни при е, наявному дослідженні кожного із них, ну, зрозуміло, що не прям всі взяли, дослідили, але основну кількість, не, не на правах реклами ми не будемо про неї говорити, але доведено, що прийом мультивітамінів ніяким чином не впливає з такою позитивною е, динамікою на все те, що нам потрібно вплинути під час прийому фолієвих, фолієвої кислоти і препаратів, які містять фолієву кислоту, в порівнянні з мультивітамінними комплексами. І е, всі дослідження не встановили користь від прийому полівітамінних добавок у періоді планування вагітності, вагітності та годування груддю. Кальцій у складі полівітамінів на п'ятдесят відсотків знижує абсорбцію заліза в кишечнику. Тобто вони між собою конкурують на одні рецептори, це дуже важливо. Надлишок вітаміна С викликає печію вагітних, а вітамін С завжди входить в всі комплекси мультивітамінів. Рибячий жир і прийом підвищеної кількості омега три призводить до збільшення ваги вагітних, розвитку великого плода та ускладнення під час пологів відповідно. Згідно з дослідженнями спостерігається підвищення ваги в дитини і в матері в довгостроковій перспективі. Таким чином, рекомендації медичної спільноти, встановлені нормативами клінічних протоколів ведення вагітності, не передбачають призначення полівітамінних добавок у період підготовки до вагітності, самої вагітності і під час годування груддю, що закріплено на законодавчому рівні в Україні.